Дорогі друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал, що переглядаєте відео. І з вами знову я, Тетяна Гулак, б'юті-експерт з краси Mary Kay. Я хочу поділитися з вами своїми знаннями і досвідом про те, як захистити свою шкіру від небажаної пігментації, а якщо вона вже є, то як її позбутися. І сьогодні ми поговоримо про причини появи пігментних плям і вирішення цього питання завдяки косметичним засобам компанії Mary Kay. Так от, чому з'являється пігментація? Ну, перш за все, причиною є ультрафіолетові промені і особливо їх надлишок. Якщо ми шкіру не захищаємо в денний час і сидимо під пекучим сонцем або багато часу проводимо на сонці, не захистивши шкіру, утворюються пігментні плями. Тобто шкіра виробляє меланін. Якщо кількість ультрафіолету отримана дозована, то цей меланін дуже гарно дає нам такий легкий ефект засмаги. Ну, але якщо їх більше, цих променів, то шкіра утворює ті частинки плям, ну, тобто на тій частині шкіри, де найбільш висока чутливість, то утворюються плями. З часом вони стають темніші. Таким чином, меланін, він захищає клітини від пошкодження. Тобто це дуже така штука, навіть страшна, тому що ми уявляємо, якби ми не захищалися, то все ж таки руйнування клітин іде дуже велике, і йде передчасне старіння. Далі, що ще впливає на появу пігментації? Звичайно, є фізіологія людей, в яких така висока світлочутливість. Особливо дівчатка, в яких там швидко з'являються весняночки, да, вони такі більш руденькі. Це така своя якась схильність, і цього теж не треба боятися, але захищатися уже і з лютого місяця обов'язково, щоб у денному кремі був сонцезахисний фільтр. От, до речі, не тільки з лютого місяця, на сьогоднішній день вчені говорять про те, що денний крем повинен мати фільтр постійно. Тому що ми вже говорили про те, що промені не бояться ні хмар, ні туманів, да, вони все рівно можуть впливати на ці процеси і виробляти меланін, якщо тим більше у вас є схильність до цього. Також і причиною появи ще є вікові зміни.
З 30-35 років сповільнюються процеси обміну клітин, звісно, все сповільнюється, тому треба бути обережним у цьому віці, також захищати шкіру від ультрафіолетових променів. Гормональні зміни, так, виробляються теж якісь процеси в організмі. Якщо вагітні жінки, їм теж мінімум треба бути на сонці або ж бути захищеною. Якщо ви приймаєте гормональні препарати, і навіть якщо дефіцит вітаміну С в організмі, також буде схильність до появи пігментних плям. Ну, ось такі причини появи я розповіла, те, що знаю сама, і які ж міри, що ми повинні робити для того, щоб уберегти себе і захистити. От, перш за все, це, звичайно, щоденний догляд за шкірою. Так як ми з вами зубки чистимо зранку і ввечері, точно так ми доглядаємо за шкірою обличчя і зранку, і ввечері. Хороші засоби вже допомагають захищати її. Ну, є специфічні, якби направленої дії косметичні засоби. Якщо у вас вже з'явилась пігментація, то насправді її не так просто вивести, але якщо ви будете дотримуватися правильної інструкції використання, то ви обов'язково позбудетеся цих плям. У мене такий приклад був із собою, так що я теж можу цим поділитися. В компанії Mary Kay дуже добре те, що вона розробляє всю продукцію і намагається в кожний засіб додати вітамін С, антиоксидантів багато, вітамін В3, це ніацинамід, це ті компоненти, які впливають на сяйво, такий рівний тон шкіри. І тобто навіть взяти любу нашу баночку, особливо яка вже йде з комплексом TimeWise, то скрізь щось є те, що допомагає шкіру висвітлити, прибрати сірий колір, зробити рівний тон. От, але ж є і такі ціленаправлені засоби. І зараз я вам покажу і розкажу про них, що це за засоби в компанії Mary Kay. Так, перший засіб це ось наша новинка, я вже вам її показувала. Це сироватка концентрат бустер для висвітлення шкіри, для висвітлення пігментних плям.
Це насправді от та концентрація ферулової кислоти та ніацинаміду, які потужно проникають в глибокі шари шкіри, в дерму, і саме там нейтралізують оці накопичення меланіну. Тобто свого роду вони їх розрушають, скопичення, і потихеньку розподіляють рівномірно по всій шкірі. Такий засіб у нас з'явився недавно, я вже його тестую, користуюся. Використовувати його потрібно зранку та ввечері. Можна це робити курсами, але якщо у вас така досить уже, ну, пігментація далека, така важка, да, артилерія, то цей засіб, можливо, вам прийдеться декілька разів повторити, бо не так швидко ці плямочки і виводяться, якщо вони вже застарілі. Так, цей засіб у нас коштує 1100 гривень. Так, і мені здається, що він буде дуже популярний серед жінок, бо це якби дуже направленої дії від пігментації. Вікова категорія, в принципі, для всіх, у кого вже є ці проблеми. Використовуємо двічі на день. Так, далі у нас є ось така сироватка для корекції тону Time Wise. Ця сироватка теж містить комплекс освітлювальних інгредієнтів. Тут є запатентований комплекс Меласепт, який робить шкіру сяючою, вирівнює пігментацію, розрівнює. Комплекс Time Wise – це комплекс антиоксидантів, який теж забезпечує такий рівний тон і захищає клітини від дії і променів, і вільних радикалів, ті, які руйнують клітини. Тобто, користуючись такою сироваткою, ви отримаєте більш такий ширший пакет впливу на клітини. Тому що, якщо порівняти цей засіб, він йде направленої дії. Тут є три потужних інгредієнта. Ферулова кислота в концентрації 25%, ніацинамід, вітамін В3 і екстракт квасолі морської, яка теж доведено компанією, до речі, патент компанія має на цей екстракт, який теж бореться з пігментацією. Тут же комплекс інгредієнтів набагато ширший. Тут і ніацинамід, і квасоля неві теж висвітлювальні, і вітамін С, є антиоксидантів невелика кількість теж є, але ще є комплекс Time Wise, антивіковий, який запобігає процесу старіння. От такий дуже гарний теж комплекс. Таку сироватку потрібно використовувати двічі на день, зранку та ввечері.
Так, і теж можна постійно, а можна курсами. Якщо ви побачите, що у вас пігментація вже зникає, висвітлюється, от тоді ви можете поміняти сироватку або її забрати з свого догляду. Ну, краще не забирати, от, бо це дуже приємно і дуже гарно шкіра завжди нам про це говорить. Так, ще прекрасний засіб, який у нас є направленої дії, це маска Time Wise, яка поліпшує колір обличчя. Така масочка містить теж комплекс освітлювальних інгредієнтів, серед яких екстракт ферулової кислоти і лактобактерії. Вони теж впливають, висвітлюють, розбивають ці накопичення меланіну. Крім того, тут дуже гарний комплекс антиоксидантів, вітамін С і Е, який освіжає шкіру, захищає, робить її пружною, робить її такою прямо гладесенькою і дуже візуально висвітлює. Таку масочку треба наносити 2, а можна й 3 рази на тиждень. Краще це робити вечором на 10-15 хвилин. Масочка такого білого кольору, треба вам показати, от яка вона. Ось вона. Так, ось така, видно. Вам видно? Да? Ось вона така. Угу. Як крем. Вона без абразивних частиночок, просто біленька така. Спочатку, коли ви її наносите, може бути відчуття таке трошечки навіть підпікати, якщо шкіра чутлива. Це так діє ферулова кислота і лактобактерії. От. Але це буквально там, ну, 10 секунд може бути, а можете й нічого не відчути. Після того, як ви змиваєте масочку, по-перше, що мені подобається, дуже такий гладесенький ефект. Ти якби змиваєш, але здається, що на обличчі якась така навіть плівочка залишається дуже гладенької шкіри. І вона висвітлюється. Ну, в кого є весняночки або пігментні плямки, то дівчатка дуже хвалять цю масочку і завжди її купують. Вистачає її, ну, десь на рік, я думаю, точно, ну, 2 рази на тиждень використовувати такої масочки вистачить, мабуть, і на рік десь. Вартість її, здається, 710 гривень. Так, а я не сказала за сироватку, яка висвітлює тон шкіри Time Wise. Вартість цієї сироватки 800, здається, 30 гривень. Ну, в цінах можу трошечки плутатися, да, тому вибачайте, якщо вам буде цікаво знати ціну, я можу вам скинути онлайн-каталог або відписати вам в особистих повідомленнях.
Так, і ще хочу показати засіб. Це пілінг для обличчя із системи Time Wise Repair. Цей пілінг теж є як відбілюючим засобом, він прибирає і відмерлі клітинки, активізує процеси колагеноутворення, тому що тут є гліколєва кислота, вона глибше проникає і вона активно починає працювати в глибших шарах. Ну, а також гліколєва кислота, вона має властивості відбілювання, тому дуже вам раджу використовувати такий пілінг двічі на тиждень, теж на 10-15 хвилин, ну, можна і довше потримати його, шкіра буде світла, оздоровлена, тому що взагалі пілінги і скраби потрібно використовувати для всіх нас, починаючи з 18 років. Такий пілінг, нічого, що він в антивіковій категорії, він теж ніжний, і я би його після 35 років радила всім. Він не містить абразивних частинок, як я сказала, він на основі гліколівої кислоти, але тут цілий ще коктейль рослинних екстрактів і тих, які захищають шкіру і покращують. Теж нанесу вам, щоб ви побачили консистенцію. Ось такий крем, як сироватка білого кольору. Ми її наносимо на чисте обличчя після вмивання і такими масажними рухами втираємо в личко повністю, можна і на шию нанести, і залишаємо на 15 хвилин, можна навіть на півгодини, не страшно. І потім змиваємо теплою водичкою. Не наносимо, звісно, навколо очей, тому що тут зона дуже чутлива, не бажано ось по кісточку наносити засоби, є спеціальні для шкіри навколо очей. Такий пілінг при двохразовому використанні в тиждень вистачить його на пів року, десь на 6 місяців, а то навіть і більше. Так, ну ось у нас такі основні засоби. Ще раз, це сироватка концентрат на основі ферулової кислоти та ніацинаміду для висвітлення 2 рази в день. Сироватка для корекції тону Time Wise 2 рази на день. Пілінг на основі гліколівої кислоти 2 рази в тиждень. І маска, яка вирівнює тон шкіри Time Wise, теж на основі Комплексу TimeWise і висвітлювальних інгредієнтів два рази в тиждень. Ось ці чотири б'юті-помічники, які зменшують пігментацію і повністю можуть її прибрати. У мене такий досвід був, я користувалася сироваткою з комплексом TimeWise, і в мене через 4 місяці плямочка моя розчинилась. І зараз в мене її немає. А чому немає? Тому що кожного дня, кожного ранку я наношу денний крем для обличчя, який містить сонцезахисний фільтр. У нас у Mary Kay практично всі денні креми містять цей фільтр SPF 30. Тому обов'язково вибирайте такий крем, який буде шкіру захищати. Бо навіть якщо ви її висвітлите, пігментація зникне, а якщо сонечко попаде, вона знову може з'явитися. Тому ось такий рівень догляду ви повинні собі налаштувати і постійно це робити, так як зранку і ввечері ми чистимо зубки. Правильна програма – це буде ваш системний такий залог успіху в боротьбі з пігментацією і з передчасним старінням шкіри. Ну і ще добавлю, що у нас є чудесний засіб очищення 4 в 1 з комплексом TimeWise, яке в складі містить один із таких ключових інгредієнтів вітамін В3. А ми знаємо, що вітамін В3 – це той же ніацинамід, який входить до засобів для висвітлення шкіри. Тому дуже часто, коли дівчата починають користуватися, вони дивляться, як шкіра висвітлюється, як вона оздоровлюється. І шкіру Mary Kay завжди видно, тому що вона сяє здоров'ям, вона дихає, вона красива на колір, її не треба замасковувати тональними засобами, да, дуже сильно. Тому що в кожному засобі в якомусь є або вітамін С, який висвітлює, або вітамін Б, який теж має такі властивості. Ну і ще покажу сироватку С плюс Е, це направлена дія для пружності шкіри, але, як я сказала вже, вітамін С допомагає висвітлити шкіру. Тому, маючи таку сироватку, ви теж будете мати красиву шкіру, рівну і підтягнуту. Так, ну і ще, бачите, наклала вам багато засобів таких собі на стіл, щоб не забутися. От, і ще ось цей бустер, вітамін С плюс ресвератрол. Він також впливає на колір шкіри і бореться зі зморшками.
Ось так, ось такі засоби є в компанії Mary Kay, вони такі, як наші помічники, які роблять нас щодня щасливими, бо здорова шкіра – це красива шкіра, а красива шкіра – це щаслива жінка. От, тому не зволікайте, не втрачайте цінний час, підбирайте собі ті засоби, які вам допоможуть позбутися тих чи інших проблем. Ну, а якщо у вас немає ще власного б'юті-експерта, я завжди готова нею стати. Пишіть мені, задавайте питання в коментарях. Буду завжди рада вам відповісти і допомогти підібрати саме ті засоби, які будуть для вас корисними. Тому, бачите, ось і світло вже зникло, але я встигла вам все розказати. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Пока-пока!